Дійсно, дуже цікава і актуальна тема, тому що, ви знаєте, саркопенія, вона буває не тільки вже у людей при виснажених захворюваннях, а вона буває і просто у жінок з нормальною масою тіла, але коли порушена композиція тіла. І це таке питання надзвичайно важливо. І до чого ж тут кишковий мікробіом? Отже, давайте будемо розбирати. Ну, взагалі ми звикли, що це поширене вікове захворювання скелетних м'язів і характеризується прогресуючою втратою м'язової маси і зниженням м'язевої сили. Саркопенія зустрічається у 36% осіб віком до 60 років, і, ну, це багато до 60 років, і 27% віком більше 60 років. А поширеність тяжкої саркопенії сягає 9%, і цей відсоток продовжує зростати з віком. Вікові механізми саркопенії – це включають запалення, імуностаріння, анаболічну резистентність, зниження рівня фізичної активності, підвищений оксидативний стрес і захворювання печінки. Прогнозують, що кількість людей з саркопенією зросте до 1,2 мільярда до 2025 року і подвоїться до 2050 року. Ну і кишкова мікробіота, ви вже зрозуміли, що відіграє роль у процесі старіння, регулюючи енергетичний баланс, метаболізм запалення, і це може впливати на прогресування саркопенії. Кишкова мікробіота визнана недооціненим ендокринним органом, який здійснює регуляторний контроль на гомеостаз хазяїна шляхом ферментації неперетравленої їжі в товстій кишці і тим самим генеруючи широкий спектр біологічно активних молекул. Ось взаємодія між кишковою мікробіотою та скелетними м'язами називається вісь мікробіота кишечник м'язи. Змінений мікробіотний склад може сприяти анаболічній резистентності та стійкому запаленню, що призводить до зменшення м'язевої маси, порушення функції м'язів, і це призведе до несприятливих клінічних наслідків. Запалення може порушити регуляцію синтезу м'язового білка, сприяючи його розпаду і пригнічуючи синтез. Зміни в складі кишкової мікробіоти погіршують засвоєння поживних речовин, включаючи незамінні амінокислоти та вітаміни, які необхідні для здоров'я м'язів.
І, наприклад, при артриті, остеопорозі, дисбіоз мікробіоти може посилити запалення та сприяти деградації суглобів, втраті м'язевої та кісткової маси. Дослідження демонструють, що саме різноманітність кишкової мікробіоти є нижчим саме у пацієнтів із саркопенією, тобто нема цього різноманіття. Також дослідження показують, що вживання пребіотиків, інулін, фруктоолігосахариди, пробіотиків, лактобацилус казії, біфідобактеріум лонгум або синбіотиків може посилювати синтез м'язевого білка через зниження запальних маркерів, покращує функціональну силу та фізичну витривалість у літніх людей. Також амінокислота лейцин, про яку ми сьогодні вже говорили, яка активує шлях МТОР, у поєднанні з пребіотиками дає потужний анаболічний ефект через стимуляцію обох ланок осі мікробіом м'язи. Значними показниками при розшифруванні кишкового мікробіому при саркопенії є зменшення співвідношення превотела до бактероїдес, зменшення чисельності копрококус та лахноспірохет. Превотела та бактероїдес беруть участь в ферментації харчових волокон та виробництві коротколанцюгових жирних кислот, які є саме і необхідні для підтримки м'язевої маси та їх функції. Крім того, зменшення кількості фекаліум бактерій та лахноспірохет, які є основними продуцентами, вони призводять навіть, можуть призвести до атрофії м'язів та ослаблення м'язевої сили. Знову ж, за допомогою піросеквенуючого аналізу 16 мікро-РНК було виявлено, що кількість румінококів та бруцела в кишечнику пацієнтів з саркопенією значно зменшилася, тоді як кишечна паличка збільшувалась. Варто зазначити, що з віком склад кишкової мікробіому людини змінюється ще й через м'язеву слабкість. У дослідженні 35 мешканців віком 70 років, включаючи 18 пацієнтів з саркопенією і 17 здорових людей, показало, що кількість хелікобактер також та румінококів у кишечнику пацієнтів із саркопенією зростало, а інших бактерій зменшувалося. Також дослідження показали, що люди похилого віку з меншою м'язевою масою демонструють значну зменшену альфа-різноманітність у кишковій мікробіоти. Ось порівнювали тут кишкову мікробіоту жінок з саркопенією та без неї. І жінки з саркопенією показали низьку різноманітність бактерій, що і показало поганий стан здоров'я дозволяючи шкідливим бактеріям, метаболітам їх проникати в кров і визивати системне запалення і погану переносимість інфекції. Ешеріхія шигела пов'язують з прозапальним статусом, персистуюча інфекція також призводить до хронічного запалення, і якраз вікове хронічне запалення низького ступеня є одним із важливих факторів саркопенії. Згідно з європейським консенсусом із діагностики саркопенії, є такий ще й консенсус у нас для встановлення діагнозу саркопенія, необхідно визначення трьох основних критеріїв. Це зниження сили скелетних м'язів, зниження маси і якості скелетних м'язів і зниження функції скелетних м'язів. До речі, ми це можемо перевірити на біоімпедансних вагах гарної компанії, де ми можемо побачити, скільки жиру, скільки м'язів, скільки води в організмі, навіть силу м'язів на правій, лівій руці, ногі, тому, в принципі, можемо і ми це визначати. І встановлення діагнозу саркопенії ґрунтується на відповідності двох і трьох визначених критеріїв. І ось тут представлена сила стикання, чоловіки менше 27, жінки менше 16. Тест встати зі стільця, а також це вже дані скелетних м'язів і функції скелетних м'язів. Додавання додаткових пробіотиків визнано життєздатним харчовим втручанням, яке може покращити, збільшити м'язеву масу і покращити функцію м'язів і профілактувати ці м'язово-дегенеративні захворювання. Пробіотики мають потенціал для збільшення м'язевої маси, сили стискання рук, швидкості ходи, рівноваги, впливаючи на оцю фізичну крихкість. Ось подивіться, якщо в 20-30 років середня вага м'язів складає 36%, то в 70-80 через атрофію м'язевої тканини вже 23-24. І також саме зменшується там і вміст білків, і кількість нервових клітин, і рівень ліпоїдів збільшується. І через уповільнення розмноження і загибель клітин кісток також відбувається, виникає остеопенія, старечий остеопороз, сповільнюється синтез еритроцитів, погіршується загоєння ран. І знову мікроорганізми, які здатні виділяти триметиламін з холіну, карнітину. От, наприклад, недавні дослідження показали, що харчовий карнітин є основним фактором рівня триметиламіну в плазмі крові. І, зокрема, карнітин міститься в червоному м'ясі, яловичина.
Тому потрібно обмежувати вживання червоного м'яса. У дослідженні дієта з додаванням червоного м'яса 2 порції на день, дивіться, це багато, призвела до трьохкратного збільшення середнього рівня триметиламіну в плазмі порівняно з дієтою з білим м'ясом або безм'ясною дієтою. І це підвищення триметиламіну призводило до дуже клінічно значущого збільшення ризику смертності від усіх причин. <clears throat> Відомий механізм впливу триметиламіну на серцево-судинну систему: підвищуються рівні артеріальної гіпертензії, вірніше, частота артеріальної гіпертензії, також гіперактивність тромбоцитів, кальцифікація, атеросклероз. Також, крім того, ці метаболіти зменшують активність ключового ферменту цитохром P450, включаючи статини, які зазвичай використовуються для зниження рівня холестерину, тобто ще й впливає на статини. Взагалі, який у нас розподіл колагену в організмі? Ми бачимо, що з віком, навіть вже після 25 років, виробництво власного колагену знижується на 1% щороку. І це призводить до втрати щільності шкіри, появи зморшок, стоншення дерми. І взагалі внутрішній прийом колагену тому і є потужною підтримкою для шкіри, волосся, нігтів, м'язів. Яка ж взагалі колагенів у нас існує багато, <clears throat> яка ж, давайте розберемо, яка ж структурна, молекулярна структура колагену. Молекула колагену являє собою триспіральну структуру, які три ланцюжки згорнуті, і довжина, отут саме цікаве, що кожного ланцюга становить приблизно 1000 амінокислот. 1000 амінокислот, і вони потрібні, щоб вони всмоктувалися. Зазвичай гідролізований колаген – це колагенові пептиди, це вони вже розщеплені білки на дрібні фрагменти, амінокислоти, дипептиди, трипептиди, і які саме засвоюються. Як обрати для практики гідролізований колаген? Ну, по-перше, треба, і що потрібно для ефективного засвоєння колагену, це завжди з вітаміном С, і поєднувати обов'язково з підтримкою функцій печінки та мікробіому, бо саме всмоктування буде працювати. Приймати курсами по 2-3 місяці, а якщо саркопенія, то і більше.
З якого віку доцільно пити колаген? Це з 25 років, якщо є активні фізичні навантаження або є шкідливі звички. І з 25-35 років це вже профілактика старіння, підтримка тонусу шкіри. І 35 років це вже є антивікова терапія і якраз боротьба з саркопенією. І печінка тут також має значення, тому що якщо печінка має знижені її функції, захворювання, то знижується синтез власного колагену, порушується гормональний фон, про гормональний фон ми вже говорили, уповільнюється оновлення клітин печінки. І тут ми можемо також додати до харчування нашим пацієнтам такі саплементи прекрасні турецької компанії orzax, високоякісні, які в своєму складі містять холін, а ви знаєте, дефіцит холіну також має значення при захворюваннях печінки і буде збільшена при захворюваннях печінки розвиватися саркопенія. Також в своєму складі містить силібінін, екстракт кульбаби артішока, вітамін Е, Л, глютатіон, відомий антиоксидант, і альфа-ліпоєву кислоту. Взагалі холін був вперше виявлений у жовчі тварин в 1849 році, він називався вітамін В4, і заяви про користь холіну наразі схвалені Європейським агентством з безпеки харчових продуктів. Він приймає участь в нормальному метаболізмі жирів, а також в метаболізмі гомоцистеїну. Ви знаєте, що гомоцистеїн – це маркер серцево-судинних захворювань, порушення метилювання ДНК, порушення фолатного циклу. І от якраз в цьому циклі холін має значення, і він нормалізує метаболізм гомоцистеїну. І, звичайно, функція печінки без холіну не може швидше відновитися. Всім відомий і багато публікацій по силімаріну, який є основною активною сполукою, є силібінін, давно відома всім речовина. Ось подивіться, все-таки він впливає на багато терапевтичних мішеней. І в першу чергу оксидативний стрес, інсулінорезистентність, накопичення жиру в печінці, мітохондріальну дисфункцію і буде покращувати роботу печінки. Отже, застосування колагену та підтримка оцих фаз детоксикації в печінці, це синергія, яка підсилює ефективність обох напрямків. І нормалізація функцій печінки буде готувати ґрунт для засвоєння колагену.
Якщо є дисбіоз, то порушується всмоктування пептидів. Якщо функції печінки порушені або є МАС, колагенові фрагменти не будуть потрапляти в шкіру в потрібному об'ємі. І ось в таких ситуаціях можна призначати колаген All Body компанії Orzax. Рекомендована доза дуже зручна, 10 грам на день в 200 мл води. Достатньо цього курсу, достатньо цієї банки на місяць. І ось подивіться, який склад. Гідролізовані пептиди колагену першого, другого, третього типу і достатньо висока доза. Взагалі колаген, який містить 4 тисячі міліграм, він не є ефективний. Мінімум від 5, а то саме краща доза 10 тисяч. 10 тисяч міліграм – це найкраще. Ну, гіалуронова кислота наша улюблена, вітамін С, і, звичайно, деякі вітаміни, але ще й амінокислоти. Гарна складова тут L-аргініну 100 міліграм. До речі, L-аргінін зараз відносяться до сенолітиків, ви знаєте, це препарати проти старіння. І він виводить ці старіючі клітини, виступає як модулятор L-аргінін епігенетичних метаболічних сигнальних шляхів. І його сенолітична активність має непряму цитотоксичну дію, а регуляторну, відновлює саме клітинний гомеостаз і блокує цей сенесцент-асоційований секреторний фенотип, про той, що я вам говорила, який прискорює старіння і підтримує аутофагію. І таурин – це енергетична амінокислота, вона дає енергію. І таурин запобігає аномаліям колагену, до речі, яка викликана фруктозною дієтою. І дуже добре, що це все є в одному препараті, і це <clears throat> буде працювати. Отже, запам'ятаємо, що колаген – це білкова структура, що складається з ланцюжків амінокислот. Основними амінокислотами є гідроксипролін, пролін, гліцин. Ми можемо застосовувати їх для пацієнтів з саркопенією. А також колаген є білком, який потрібен не тільки для шкіри, а й для здоров'я м'язів, суглобів, кісток, сполучної тканини. І було показано, що все-таки саме дипептиди, які приймаються, які є у цих добавках гідролізованого колагену, досягають клітини.
Зі збільшенням тривалості життя людини, пов'язані з старінням захворювання, зокрема саркопенія, стають все більше поширеними. Поява кишкової мікробіоти та її потенційний вплив на здоров'я м'язів через вісь мікробіота, кишечник, м'язи стали сферою взагалі підвищеного наукового інтересу. І тому застосування цих таких дієтичних інтервенцій з метою покращення прогресування саркопенії, покращення здоров'я м'язів, суглобів і підтримка функцій процесів детоксикації в печінці. Отже, користуйтесь з власного досвіду. Я ще вживаю колаген Beauty Intense, який містить саме 10 тисяч міліграм чистого гідролізованих пептидів колагену. І в комплексі разом з Ocean Гепалекс препарат називається. Дякую за увагу.